Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – зворотні та незворотні зміни речовин, Яких перетворень зазнають речовини, які суміші забезпечують життя. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Земля складається з безлічі речовин, які містяться в її оболонках і постійно перебувають у взаємодії. Давайте пригадаємо оболонки Землі. Повітряна оболонка Землі – наша атмосфера. Повітря – це природна однорідна суміш різних газів. Кисень – це безбарвний газ, який не має ні смаку, ні запаху, потрібний для дихання всіх організмів, трохи важчий за повітря і малорозчинний у воді. Завдяки присутності кисню в повітрі можливий процес горіння в різних речовинах. Розглянь малюнки, поміркуй, де використовують кисень. Вуглекислий газ невидимий, прозорий і безбарвний. Багато вуглекислого газу потрапляє в повітря у процесі дихання людей, тварин і рослин. Без нього неможливий процес фотосинтезу. Вуглекислий газ важчий за повітря і не підтримує горіння. Збільшення кількості вуглекислого газу в повітря нашої планети призводить до парникового ефекту, що в свою чергу є причиною глобального потепління, яке може мати катастрофічні наслідки у майбутньому. Підвищення вміст вуглекислого газу в приміщенні негативно впливає на самопочуття та працездатність людей. Поміркуйте, назви заходи, які дадуть змогу зменшити вміст вуглекислого газу у нашій класній кімнаті. У тебе є дві посудини з киснем і вуглекислим газом. Як за допомогою свічки, що горить, з'ясувати, у якій посудині кисень, а у якій вуглекислий газ? Азот є головною складовою повітря. Це газ, що складається з двох атомів нітрогену, не має кольору, без запаху і смаку, малорозчинний у воді, слабо взаємодіє з іншими. За дуже низької температури переходить у рідкий стан. Організм людини не використовує цей газ. Сполуки, до складу яких входить нітроген, широко використовуються у сільському господарстві, промисловості та медицині.
Літосфера – це тверда оболонка Землі. Найважливішим її складовим є ґрунт і корисні копалини. Ґрунти – основа виробництва продуктів харчування та кормів, органічної сировини, накопичувач поживних речовин для рослин та води з опадів. Гідросфера – це рідка оболонка Землі. Водні ресурси планети можуть перебувати у рідкому, газуватому, твердих станах. Поміркуйте, яке значення води у природі. У морській воді розчинні майже всі відомі на Землі речовини, але в різних кількостях. Прісної води на Землі дуже мало, її не вистачає для потреб людства, тому важливо вміти створювати установки, які здатні опріснювати морську воду. Всі зміни агрегатних станів є зворотними: плавлення, твердення, пароутворення, конденсація. Плавлення – тверде тіло перетворюється на рідину. Замерзаючи, вода перетворюється на лід, який плавиться і знову перетворюється на воду. Твердення – рідини перетворюється на тверде тіло, лід, чавун. Пароутворення – рідини перетворюються на пару. Під час пароутворення вода змінює агрегатний стан із рідкого у газоватий. Конденсація. Пара перетворюється на рідину. Конденсується вода, перетворюючись із газоватого стану в рідкий. Корозія металів – це процес незворотний, іржа на залізі, крихка руда речовина. Горіння – це процес окиснення. Під час горіння утворюються нові речовини, серед них здебільшого вуглекислий газ і водяна пара. Розгляньте фотографії і поміркуйте, які процеси є зворотними, а які ні. Оціни свої знання. Мені було цікаво, тому що у мене виникли запитання під час. Я взяла з уроку для себе. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!